Любі малята, сьогодні ми знову вітаємо вас у лісовій школі. В нас з вами заняття з математики, і сьогодні ми дізнаємось про склад числа шість та про цифру шість. Лисичка пропонує нам сьогодні ознайомитись із цифрою шість. Давайте пальчиком обведемо у повітрі цифру шість пальчиком у повітрі. Так, ось так обвели у повітрі. Обвели мою цифру шість. Обвели. А тепер обвели свою цифру шість. Так, обвели. Молодці. А тепер зверніть увагу, до нас прийшла лисичка і принесла кошик із чим?
Йок.
Із шишками. А скільки шишок тут? Що треба зробити, щоб дізнатися?
Шість.
Порахувати. Давайте рахувати разом.
Один, два, три, чотири, п'ять,
Шість. Всього в нас шість шишок.
сім.
Лисичка пропонує нам викласти на помаранчевій лінії шість мушлів. Порахуйте, будь ласка, шість.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. А тепер дивіться, давайте з вами шість мушлів розділимо на дві рівних кучки. Розділіть, будь ласка, на дві рівних кучки. Ось наша білочка розділила свої шишки на дві рівних частинки. Розділіть, будь ласка, на дві рівних частинки. З кількох двох менших в нас вийшло шість. Із трьох і трьох. Так? І в тебе так вийшло? І в тебе вийшло.
Да.
В кого ще три і три вийшло? Так, скільки в тебе вийшло? Три і три.
І три.
А разом?
Шість.
Шість. Молодець. Якщо ми до першого рядка додамо іще одну мушлю, буде в нас чотири, а тут залишиться скільки?
Два.
Два. Чотири. І скільки?
Два.
А разом скільки?
Шість, вірно. Чотири і два або два і чотири. Молодці. Покажіть, що у вас. Так, ми з'ясували, що чотири і два – це також шість. А якщо ми ще одну мушлю пересунемо? Ану, рахуй, що в нас вийшло. Пересуньте ще одну мушлю. Це як можна сказати? П'ять і один. Так? П'ять і один. Це буде шість. Так, таким чином ми з вами дізналися, що п'ять і один – це також шість. Покажіть мені на пальчиках п'ять і один. Молодці. Покажіть мені на пальчиках три і три. три і три покажіть мені на пальчиках. Це також шість. А покажіть мені два і чотири. І рахуйте, скільки ж це? Також шість. Таким чином ми дізналися, що три і три – це шість. А ще як? Підкажіть.
Два, чотири.
чотири і два. А ще? Ще?
П'ять, один.
п'ять і один. Молодці, малята. Лиска, тобі сподобалось, як малята все правильно в нас визначили склад числа. А тепер візьміть, будь ласка, олівці і розфарбуйте цифру шість в будь-який колір, який вам подобається.